Привіт усім! Гуляю англійським селом. Дивлюся, що росте перед парканами. Це кущик хебе. Ось тут такий парканчик невисокий із цегли. Невисокий. Кущики самшиту. А ось це яскрава така рослинка, це хебе. Дуже гарна, вічнозелена, тут є популярною, але в Україні не зимує на вулиці, хіба що можна на зиму забирати. У цьому дворі лише газон, а тут ось така краса. І взимку лавровишня і знову кущики самшиту. Вічнозелені рослини створюють враження, ніби й зими немає. Ось такий двір, ось така вулиця, а ми перейдемо на іншу. Бачу чимерник смердючий, я нюхала, як на мене не пахне, але й не смердить. Чому його так назвали? А ось тут те, що мені подобається, каміння із ґрунтопокривними рослинами. Тут ростуть ясколка, седум. Ось такий дворик, праворуч цвіте еріка, великі високі кущі троянд. А тут ніби альпійська гірка і багато-багато всього густо насадженого. А тут сріблястий килим, це стахіс або чистець. Доволі популярна тут рослинка, як і в нас. А далі як усе густо росте, зрослося так, що й землі не видно. І це ж зима, а що тут буде влітку? Ось такий вхід до будинку. Тут справді нерівна поверхня, є нахил, тому це й нагадало мені альпійську гірку. А ось це все зарослі седуму. Ось так розрісся, дали йому волю. Оце буде краса. І влітку в нього буде кольорове листя, мені здається, червоненьке, але ж він ще й цвістиме. Тут цей паркан посередині клумби і живопліт. Хочеться ще раз глянути на все, але сонце засліплює. Те, що в Англії весь час туман, хмарно і йдуть дощі, це неправда. Це крайня вулиця в селі, праворуч уже поля, вони обсаджуються живоплотами і стрижуться машинами. А що ще можна посадити вздовж паркану? Щось привернуло мою увагу.
Це троту... дорога, тротуар. Можна посадити ще ось таких гномиків. Там ще два сніговички і поросятко. Ось так. А це магонія, три молоденькі деревця і гномики. Тут немає близько ні воріт, ні хвіртки, гром... гномики так собі без охорони живуть. Ось така зовсім інша вулиця, не така, як у центрі села. Але ми підемо в центр. А що тут росте біля паркану? Ну, по-перше, сам паркан який. Це лавровишня португальська, говорить мені програма по розпізнаванню рослин по фотографії. А біля неї лаванда. Кущики лаванди такі сріблясті. Ще є флокс шиловидний і очіток ґрунтопокривний, седум. Ось так. Тут герань, теж популярна рослина в Британії, і інші якісь іще багаторічники. Ось такий двір. Мене запитували, чи ростуть в Англії пальми. Ростуть. Ось погляньте, яка красуня. Тут знову живопліт з хвойних рослин. Тут дуже, в Англії дуже популярний кипарисовик Лейланда. Для живоплотів його часто використовують. Може, це він, може й ні, не берусь сказати. А понизу звичайні багаторічники насаджені, різні-різні, на свій смак. Господиня чи господар саду садить. Це той самий двір, знову ж без воріт, і живопліт, і знову багато цибулинних насходило вже. І ось той самий двір, і ще одна пальма, красуня. А ось іще одна вулиця. Подивіться на ось це дерево. В рівні з будинком ось порівнюю. Впізнали, що це? Це юка. Мені писали, що це не звичайна, а якась спеціальна, вона піднімається ось так на ніжці.
А що тут ще перед парканом? А тут гейхери різних-різних сортів, як я люблю. Маю вдома вже невеличку колекцію. За рік зібрала. Це вічнозелена рослина, але влітку вони, гейхери, будуть пишніші й красивіші. Це кизильник. І подивимося, що в сусідів. Ось так зелено-зелено. Тут плющ нас зустрічає. А паркан тут є? Ось який плющ. Красунчик. Є паркан, і вздовж паркану посаджений плющ. А це падуб гостролистий, зелений. Ось таке дерево вже виросло. Плющ на паркані. Ось так, кілька великих рослин у саду. Але ж яких великих? Це аукуба з таким яскравим-яскравим листячком. Але вона не дуже морозостійка. Я маю вже багато відзнятого матеріалу і гуляю ще. Якщо цікаво, пишіть, буду показувати. Підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем. Це допоможе мені, моєму каналу і українському ютубу в цілому. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!